Так, до роботи час настав.
Будешь?
Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти. На уроці не дрімати, а старанно працювати. Хочу запропонувати вам почати урок із вправи «Знайди відмінності». Зараз я хочу прибрати нас. Спробуйте знайти 5 відмінностей у цих малюночках.
Это арбуз?
Хто? Кавун там є, кавун і там, і там є. А чим вони відрізняються?
Один круглий і один круглий.
А чим картинки відрізняються? Що є на одній, а на іншій немає?
Смотри, Кирилл, вот.
Денис, дивись.
Тут есть гарбуз, а тут перчик.
Що там немає?
Перчик.
Що тут там три?
Вот, перчик один красный, другий
От дивися, вон той.
А,
помаранчевый.
є кавун, а тут нету.
Перець, один
Вон,
А нет, кавун.
червоний, один оранжевий. Ще.
А, ти, диня.
Де диня, а з другого боку нету дині.
Ой, ну, не диня. О, не кабак, о, не кабак, а как он правильно?
А
Арбуз.
А
гарбуз. Так, у куточку гарбуз, на іншому немає.
Вот так вот лучше на
Це друга відмінність. Третя відмінність.
так вот делать ее.
И это будет.
Ищи давай. Редиска и помидор.
Блин.
О, так, на одній є редиска, на іншій редиски немає.
Тут жовтий а жовтий перець, а там красний перець.
Перець жовтий, а там красний.
Так, так, а ще. Тут буде трохи складніше, я сама довго її шукала.
Там,
А это только что сказали про
Дивіться біля ананасу, який по центру, і трошки вище, біля білого винограду. Чим воно там відрізняється?
лимон є, тут лимон.
Так, лимончик.
там лимон є.
А ще останнє буде знизу. Поруч із двома кавунами треба буде знайти маленьку ягідку. На одній ця ягідка є, а на іншій ягідки немає.
Вот
Не, От, дивись, два кавуни.
Так, так. На лимончику
А отут не
полуничка, ось вона.
клубника.
Ось тут.
Клубники нет, клубники.
Так, полуничка тут є, а тут її немає.
Вона і банан.
Абсолютно правильно. Так, переходимо до загадок. Відгадайте загадки. В нас дерево є таке у дворі, його фрукти з дитинства дають дітворі. Корисне, пахуче та дуже смачне, багате залізом та поживне.
Яблоня.
Яблуко, так, ми кожен із вас їмо яблуки. Наступна. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку
Слива.
слива. Так, вона чи то жовта, чи то синя. Зверху вона синя, внутрі вона жовта, слива. Так, наступна. У землі вона зростає і
Угу.
брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже?
Картопля.
Так, її і смажать, і жарять, і варять, і толчуть. Так, наступне. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Денис, не мама відповідає, а ти. Мама не навчається в третьому Б класі, її там в списках немає. Зелений чуб, червоний бік. Смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з них борщі, росте в городі на кущі. Із чого варять борщ такого червоного кольору з зеленим чубом?
Он Буя.
Помидор.
Молодець! Аби ще був у нас буряк і ще був у нас помідор. Ой, ой, ви побачили?
Сварили борщ. Да.
Да, это кавун.
<laughs> А що там? <laughs> Так, баштан у нас кавун.
Это обуз.
А, да, це кавунчик.
Это обуз.
Сьогодні ми з вами будемо знайомитися з таким поняттям, як натюрморт. А скажіть, де овочі і фрукти ховають на зиму?
Написал.
В підвалі.
Або це підвал, або комора, погріб.
А в погребі, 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 погребі.
Так, ховають на зиму там і овочі, і фрукти. І неначе там і так уже все схоже на натюрморт. Що ж таке натюрморт? Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи якийсь напій в графині, чи троянду в кришталі, або з бронзи гарну вазу, або грушу, або торт, або все оце одразу. Знай, це зветься натюрморт. Бачите, якраз тут на малюнку якісь продукти або квіти намальовані. Тому натюрморт, ось де він натюрморт, це зображення квітів, овочів і фруктів та всіх побутових речей. Ось якраз у нас картина натюрморту. Там є фрукти, і інжир, і слива, і гранат, і такий кувшинчик. Це все називається натюрморт. Дуже важливу роль займати в натюрморті композиція. Тому ми з вами почнемо малювати із композиції. Вирішимо, як що буде розташовано. Давайте спочатку з вами пригадаємо, якої форми бувають овочі та фрукти.
Нет.
Морква. Ану, Кірюша, морква якого, на що схожа?
Огурец.
На що морква схожа?
Огірок. А морква на що схожа?
А ты вот так вот
Це не огірок. Яка фігура?
делай
Листик.
Морква на що схожа? Наче на трикутничок. Тобто ще можна сказати,
На квадрат. А, не квадрат.
а, який квадрат? Морква, вона наче трикутна, зверху вона ще тоненька, а знизу вже потовще буде, як конус.
Трикутник.
Не переписав.
Трикутник.
Я не переписав.
Трикутник, а об'ємний трикутник – це конус. А гарбуз якої форми?
Круглий.
Круглий. Кірюша, а огірок якої форми?
Крыло.
Ні.
И это, и ой,
Гарбузик. Огірок який.
М?
Трикутний?
Мгм. Ну, дивиш, он трикутний, трикутний вот. А это який?
Трикутна морква.
Яка фігура?
Ну, а він більше схожий на циліндр. Ми з вами просто циліндр не вивчали. Він просто має трошки прямокутну таку видовготову форму і заокруглену, як такий довгий-довгий овал. Так. Давайте спочатку повторимо правила, що роботу ми розпочинаємо лише з дозволу і використовуємо інструменти тільки за призначенням.
Я пишу так.
Олівцями ми малюємо, фарбами розфарбовуємо, тримаємо робоче місце в порядку і обов'язково слухаємо інструкції. Давайте з вами для початку познайомимося з послідовністю виконання нашої роботи. Давайте підготуємо наш, ну, можна і без музики, підготуємо спочатку наш з вами аркуш і візьмемо олівці. Олівець
Помидор.
Ну, это
Арбуз рисовать.
Иди сюда, тебе скажут.
і затирачку візьміть.
Ну, иди буду арбуз.
Зараз я спробую це показати. О, отак от буде краще.
Маленький
Вот тут мало, тут арбуз,
Спочатку у нас завдання намалювати ось це. Беремо з вами
помидор.
я вот арбуз.
олівець і слухаємо уважно.
Я помидор. Я.
Поклали ось так аркуш. Денис, ти ось так поклав аркуш?
Да, так.
Так. Спочатку малюємо з вами край стола.
Пиши, пиши.
Проводимо горизонтальну лінію. Бажано таку рівненьку. Горизонтальна лінія – це у нас буде стіл. Сильно не давіть на олівець, бо в деяких містах нам треба буде його затирати. Спочатку ми робимо з вами нарис. Край стола малюємо.
На, рисуй.
Тепер у нас завдання намалювати якої форми кавун? Кавун якої форми?
Ну, буває різний, і круглий, і овальний.
Давайте круглий. Давайте от поділимо навпіл і десь у половинці нашого аркушу намалюємо спочатку круглий кавун.
На, давай.
Великий круглий кавун. Малюємо круг.
Угу, молодець.
А как кавун?
Круглий кавун. Сильно не давіть, бо потім затирать прийдеться ще. Є кавун, Денис?
Он получилось вот так вот.
А чого він зверху, а не знизу? Ми ж намалювали лінію стола, і це у нас наче стіл. І ми на столі малюємо натюрморт, наче у нас на столі будуть лежати фрукти. Перший наш фрукт, або велика ягода, ще її можна назвати, це кавун.
И стирать.
Я ж тобі казала вооружитися стирачкою, чого її немає?
На карандаша нет.
А.
Ну-ка.
Перегорни аркуш і заново перемалюй.
Так, а ты? Вот так.
Перегорни аркуш. Малюємо спочатку лінію стола. Це буде край стола. А вже на столі зараз будемо малювати фрукти.
Я не надо.
Спочатку будемо малювати великий кавун і обов'язково, щоб він був на столі.
Уже.
Не над столом, не літав ніде, а на столі величенький, бо кавуни у нас великі. І тепер поруч із кавуном, неначе трошки прикриває його апельсин, також круглої форми.
Рисуй.
А, ты апельсин.
Малюємо
Я должна рисовать. На.
А сыр.
круглий апельсинчик.
Вон маленький апельсинчик рисуй. Апельсинчик рисуй тут кружочек. Рисуй тут кружочек.
Спочатку великий кавунчик, і біля кавунчика у нас круглий апельсинчик.
Апельсинчик. А.
Мені треба трошки, щоб було на коло схоже, а то в повітрі не дуже добре малювати.
Да, коло, круг, круг.
Да, круглий апельсинчик.
Ну, ты еще б виноград нарисовал. Кирилл, что это за горох? Больше нарисуй, больше. На, больше, больше, вот так, больше.
Покажи, Денис.
Чтобы же она. Помоги! А что я должна помогать? Рисуй сам.
Чуть-чуть вище, я не бачу.
Ага, добре. Апельсинчик є.
Апельсинчик зарисуем.
А тепер з іншої сторони також на столі, як і там на малюночку, ми спробуємо намалювати грушку.
Грушу.
Спочатку ми її поділимо на дві частинки. Спочатку ми робимо овал, який буде у нас лежати.
В школе меня не будет.
Овал.
Круг.
Ой,
Хорошо. Рисуй круг. Круг рисуй. Такой, вот такой большой. Вот такой круг рисуй. Давай, давай. Меня в школе не будет. Давай.
неначе у нас сплющений кружечок буде, овальний такий. Спочатку овал, сплющений кружечок. Ось такий от.
Да.
Вот так. Ну, типа того.
<laughs> А тепер у нас наче цей лежав, а інший буде у нас стояти. Тобто ми його ось так малюємо зверху. Такий же кружечок сплюшнутий, але вертикальний, неначе стоїть на цьому кружечку. Ось так. Деня, виходить?
Да.
Уже готовий мені показати?
У мене мандаринка.
Як там?
У мене мандаринка.
А груша?
Груша.
Ми ж грушу малюємо.
А я не... Вот, я поправляю.
Так, я знаю, яка. Вона жовта.
А почему ти взяв воду? Ми малюємо олівцем, Денис. Ми олівцем малюємо спочатку, Денис. Покажи мені, що в тебе. О, Кирила, покажи, як у тебе там.
Влад уже намалювала це.
Показывай.
О,
Видно?
Видно.
чудово, да, у Кирила бачу. Денис, не воруши. А чого ти вже розфарбовуєш? Почекай.
Ой.
Нам тепер треба із грушки зробити справжню грушку. Ми об'єднуємо цей верхній кружечок з нижнім кружечком, щоб у нас вийшла форма. Домальовуємо лінію, щоб у нас був плавний переход від верхнього до нижнього.
Бери нормально.
Вот так вот. Я ж показываю.
З'єднуємо верхній з нижнім.
Вот, грушу.
Лінію проводимо. А все, що у нас було посерединці, ми затираємо, щоб у нас цих ліній, які всередині, їх не було.
Ручку. Видишь?
Деня, ми нікуди не спішимо, не летимо.
Красивая груша? Да.
Спочатку малюємо олівцем.
Это мы называем. Подожди. Всё. О, смотри, какая груша получилась.
Все, що посерединці, внутрі цієї грушки ми замальовуємо.
Давай ручку. Да, иди.
Ой, замальовуємо, затираємо.
На попу иди.
І ще можна хвостик прималювати цій грушки.
Чтобы она
Зверху ще хвостик для грушки.
Видишь, груша получилась. На. Показывай грушу свою. Показывай грушу.
О, чудова груша. Денис, показуй свою грушу. Да, молодець. І тепер все, що внутрі, затри, бо нам треба буде його замалювати. Все, що внутрі, щоб у нас ніякого олівця не було, затирай.
Эми.
Тепер беремо затирачку і всередині нашого апельсинчика, щоб також не було ліній видно. Ось це ми також будемо затирати, бо у нас на першому плані буде апельсинчик попереду. Цю лінію ми затираємо. І також лінію, яка продовжувала лінію нашого столу на кавунчику, ми її також затираємо. Ось цю лінію. Деня, ти бачиш?
Да.
Ось цю лінію ми також затираємо, щоб її не було видно. Так, в повітрі це не дуже зручно робити. Я б сказала, дуже. Після того, як ми це все затерли, зверху нашого кавунчика, у кавунчика ж завжди є хвостик. Зверху малюємо таку ячейку для хвостика.
Да.
І з неї хвиляста лінія нашого хвостика. Хвилясту таку лінію.
Это так какая-то непонятно получилось.
Ну, хвостик, його ж за хвостик ще там дивляться, чи сухий він, чи якийсь, коли обирають кавунчики.
У мене отакий хвостик. У мене отакий.
О, ну добре, і такий можна, такий товстенький в тебе хвостик. І у нас же ж кавунчик не просто зелений, а в нього є ще полосочки.
Ага.
То ми з вами від оцієї ямочки малюємо вниз хвилясті полосочки, хвилясті хвилі ведемо. Він же ж у нас одна полосочка темна, а одна світла.
Давай, делай.
І ось так по всьому кавунчику ведемо
Вот так, по всему кавунчику на, рисуй.
лінії.
Та ти стоя.
Пиши. Делай хвили.
У мене отак получилось.
И тише тут будет. Иди, пиши.
Ні-ні-ні, ні-ні. За три, будь ласка, воно трошки не так. Воно від однієї, от і саме від цієї ямочки, бачиш, День? Ми звідси і ведемо на край.
Да.
Знову від ямочки і ведемо до краю. Знову від ямочки і ведемо на край. І ще одна. Ось так у вас має вийти ваш ескіз.
Ну, ты ж делай.
Да, тут все вже в затирачці. Так, Кирил, показуй, як у вас натюрморт, який вийшов.
Показывай. Поближе пока.
Так, бачу, і лінії є. Так, добре. Деня, ти переробив?
Ну що малюю?
Так. Після того, як ви намалювали, краще всього спочатку замалювати фон верхній.
Затираю.
Обирайте будь-який, давайте там, щоб воно не зливалося не зелений, не оранжевий, не жовтий. Якийсь можна фіолетовий обрати. Фон фіолетовий, стіл можна червоним, світло-червоним намалювати. Можемо разом з вами далі малювати, можете самостійно, як знаєте.
Для чого я попросила сіль? Ви коли будете малювати, замальовувати грушку, спочатку ми її замальовуємо жовтим кольором, потім змочили пензлика, трошки додали червоним і зверху присипали сількою. І побачите, як воно буде потім виглядати. Те ж саме можна зробити з апельсинчиком. Його зробити спочатку світленьким, трошки червоного додати до оранжевого, трошки червоного розмити і зверху присипати сількою.
Надо рисовать.
І побачити, як воно буде. І кавунчик уже, як ви зрозуміли, тут нам треба два відтінки зеленого. Одна лінія світло-зелена, інша темно-зелена. Світло-зелена, темно-зелена. На відео тоді вже не будемо записувати, як ми розфарбовуємо. Як розфарбуємо, кидайте вже в Viber, оскільки в нас в класрумі вже вся пам'ять зайнята. Деня, покажи мені, як у тебе ще раз вийшло. Ти закінчив з лініями на кавунчику?
Так, только они какие-то дикие.
Не хочу.
Разрисовывай.
Не надо.
Говорил, что какие-то дикие.
Я не хочу.
Почекай, і що, трошки далі, бо мені взагалі нічого не було видно. Ага.
Ладно, дикие.
Я не могу.
Ну, попроси, щоб бабуся допомогла. Просто від цієї ямочки і наче промінчики будуть іти, хвилясті, не наче промінчики просто малюємо. І потім чередуємо з вами світло-зелена, темна-зелена, світло-зелена, темно-зелена.
Бери тетрадку, Миша.
І зафарбовуйте, а потім уже покажете варіант. Я зараз якраз також зафарбую, давайте поставимо на паузу, можемо з вами залишатися, можемо завершувати, як скажете.
А, так.
Давай.
Не хочу.
Давай.
Нет.